Вітаю всіх. Я хочу подивитись загальну ситуацію. Мабуть, треба. Те, на що маю сили. Харків на листопад місяць. Яка буде картина загальна? Пожежі в нас будуть. Пожежі. От знову тривога. У мене ж повідомлення. Пожежі будуть. Гаряче. Пожежі будуть, так. Харків загальна на листопад з пожежами. Втратами чогось, розчарування, при цьому домовленості постійні, на рівні високому, про допомогу. Ну, розпач нерву у всіх нас, ворог близько заїбав, вибачаюсь, але йде допомога. Так, жертви є. Ну ж розумієте, в листопад жертви, люди поранені. Є таке, важко, дуже важко, але все-таки допомога є. І вона йде. Вона йде нам, і треба розуміти, що буде і погано, і добре. Треба вірити, що все буде, тому що по-іншому ніяк. Хто може, той виїжджає, хто не хоче, не може, не виїжджає. У кожного свої думки, обставини. Я би виїхала в село, але в селі там зараз робити нічого з маленькою дитиною. Зараз там просто нереально, тому що а сама я там не можу бути. Минулі рази їздила не сама, так виходило, зараз не можу. Ось, в мене, ви знаєте мою ситуацію. Мене не кожен лікар прийме, а у Львові бігати по лікарях, я буду сама з дитиною, не дуже зручно, і стільки їх поміняти знову — це трендець. Насправді, дуже розумні люди кажуть, що робити. Почитайте, що таке неврит лицьового нерву, параліч Белла. Як воно лікується, якими ліками і що можна, а що не можна при цьому. Ось вам. Просто для дуже розумних дебілів, які щось намагаються писати. Тобто мені взагалі треба без дитини їхати на лікування, займатися лікуванням без дитини, бо мені не можна нічого зайвого. Я навіть хочу відновити навики вождіння, мені не можна. Ні в якому разі. А так я не бачу нормально. Ось вам моментик. Серйозний. Тому, будь ласка, якого проблеми зі здоров'ям, це не іграшки і треба враховувати. Було б там щось не сильне, це одне. А так це те, що я не бачу. За кермо я не можу сісти, я не проїду. Навіть 2-3 кілометри. Ось в чому питання. У мене дуже потім очі болять. І самі їхати за кермом з дитиною це, ну, неможливо.